Слава Богу, брати і сестри, дорога церква, вітаю вас. Декілька тижнів готувався до проповіді, були, дякую, дякую, були одні думки. Ближче до сьогоднішнього дня змінилася моя проповідь, думку, на що, на яку тему проповідувати. І заходжу тільки що в братську, помолилися, а Віталік стукає по плечі мене, каже, давай, Валік, щось про воду, каже, проповідуй. Ну, це ж... Ну, ми до води дійдемо, я не знаю, мене Дух Святий відкрив, про що я буду говорити, бо якраз про, в моїй проповіді вода важливу роль відіграє, ну, але ми ще до неї зараз дійдемо. Рома нас вже попередив, що зібрання буде коротке, так що треба буде багато слів говорити швидко, динамічно настроїтися. І я хочу сьогодні наші роздуми привернути до такої однієї історії з ізраїльського народу, про яку ми вже не один раз, може там вже багато проповідів чули. Але я дивуюся, наскільки Слово Боже широке і глибоке, що кожного разу ми, наприклад, там, ну, читаємо одну ту саму історію, і щось нове відкривається, якісь нові роздуми. Тобто ми в житті рухаємось, якісь процеси в нас відбуваються, і погляд на Слово Боже, і Дух Святий через Слово Боже нам щось, щось говорить. Е, звертаю вашу увагу, хто має Біблії чи на екран дайте, друга книга <clears throat> Царів, п'ятий розділ, історія з недільної школи, очищення Наамана. Знаєте де, вода трошки далі буде. Починається вона таким, перший вірш цього розділу, він починається такими словами опис самого Наамана. А начальник, а Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був цей муж дуже хоробрий, але прокажений. Другий вірш відкриває нам історію, не історію, а саму суть життя, яка підводить нас до якихось, до якоїсь розв'язки. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину. І вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він, він вилікував би його від прокази його. В трьох віршах історії цієї відкривається життя людини, країни, і там в ній поміщено маленька дівчинка. Тобто сирійці захватили маленьку єврейку, вона жила в домі, прислуговувала жінці начальника війська, якого було ім'я Нааман. Нааман був прокажений, але він був сильний, мужний, хоробрий. Не знаємо, при яких умовах, не знаємо, при яких, що там відбулося, але я хотів ще раз зауважити на пряму мову цієї дівчинки. Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. Декілька слів, небагато. Якби пан побував в Самарії в пророка, сказала адрес, Сказала в кого? І дивіться, яка переконлива ця. Він би, він вилікував би його від прокази його. Полонена дівчинка. Нааман, начальник війська сирійського. Якщо навіть тако порівняти і подивитися, то жінок ніхто не слухав в той час, не говорячи про дітей, ще про дівчинку, і ще про чужинку. Але тут закручується зовсім інша історія. Ми далі знаємо, зараз ми пройдемося. Хочу звернути увагу на те, що коли люди хворіють, чи коли в людей є проблема, то в них вухо, воно дуже таке, ну, насторожене. І якщо, наприклад, свідчення взяти віруючих людей, ну, от, от нас тут зараз скільки там, сто сорок людей чи сто п'ятдесят, ну, руку не піднімайте. Але кого Господь перші кроки вашої віри, вашого навернення стукав до вас через хворобу, через якусь проблему? Є такі? Є. Коли ми десь збираємося в якомусь домашньому колі чи в домашньому якомусь крузі, де ми на групці домашній чи ще відкриваємося, то в історіях, коли Господь нас покликав, ми чуємо, що захворіла моя дитина, я шукала, шукав, звертався до лікарів, але побачив, що нічого не відбувається. І тут мені сусідка віруюча сказала, давай будемо молитися. Я почала молитися, запросила мене на зібрання, мені якось стало краще. Ну, подібні історії, ви розумієте, про що я говорю. Щось подібне таке відбулося. Це відбувається в сім'ї Наамана. І, напевно, вони вже, ну, все витратили, або е, багато що витратили. Якщо вони прислухалися до дівчинки, яка сказала, якби, ну це прості слова, служанка приходить і каже, якби побув пророка в Самарії, ну, може, він би вилікував. А вона каже, дивіться, впевнено, він би вилікував. Друге питання, тепер от ми роздумуємо, ідучи по цій історії. А звідки вона це знала? Звідки вона це сказала? Як ви думаєте, брати і сестри? Бо вона бачила це. Бо вона була присутня. Бо вона десь в якомусь місці була, де вона бачила, як зціляв пророк людей, як діяла Божа сила. Це те саме, що коли ми, знаєте, ходимо в зібрання, бачимо, як відбувається хрещення, бачимо, як люди моляться, як дякують за зцілення. І діти потім, їхня віра росте, що молитва – це спосіб, як звертатися. І з цих слів, дивіться, яка далі історія закрутилася, що воно пішло. А Нааман відреагував на слова дівчинки. А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи, отак і отак говорила дівчинка, що в Ізраїлевого краю. На верховному вже рівні, на державного значення.
І сказав сирійський цар, це був діалог між воєначальником і царем. Тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя. І той пішов і взяв із собою десять талантів срібла та шість тисяч шеклів золота і десять змін одеж. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа. Зміст листа, от будьте уважні. Уважні. Ось тепер, як прийде ось цей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його. Хворий Нааман приходить до царя, розказує те, що дівчинка сказала, цар відреаговує, пише листа, і йде він з тим листом до ізраїльського царя. І в ізраїльського царя основна, основний зміст листа – ти вилікуєш мого раба. Ну, дивно, правда? Реакція ізраїльського царя. І сталося, як Ізраїльський цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав, чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від проказу його. Тож знаєте і дивіться, він, це він шукає проти мене зачіпки. На державному рівні маленьке слово дівчинки, яка просто сказала те, що вона бачила дитячою вірою, воно вже стало значенням державного значення. Цар пише листа, сирійський цар пише до ізраїльського царя, ідуть з подарунками, цар читає і він реагує, що я Бог, каже, що я маю зціляти. Це вже якісь, він же бачить в ньому якусь загрозу, що, що це, наприклад, він не зцілить цього чоловіка, і зараз буде новий конфлікт, нова якась війна розпочнеться. Як ви думаєте, ізраїльський цар від цього листа, ну, спокійний такий, як був, так і залишиться? Я думаю, ні. Я думаю, ні, його почало тривожити, він щось почав думати далі. Доходить це слово, яке сталося, цар, його реакція. Восьмий вірш говорить нам: і сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїль цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи, нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. Коли цар роздирає шати, ну це для нас це таке, знаєте, ну, це типа цар в гніві. Це щось, ну, якби реакцію він таку проявив свою. То всі звертають увагу, що щось має статися. Велика підвищена готовність, уважність така. Єлисей почув, почув про це і до царя каже, а нащо ти шати розірвав? А чого ти нервуєшся? Скажи, хай прийде до мене, і він пізнає і буде знати, що в Ізраїлі є пророк. І тут відбувається далі, як прибув Нааман до, з колесницями своїми до пророка, до Єлисея. Дев'ятий вірш говорить нам, і прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи, іди і вимиєшся сім раз в Йордані, і вигоїться тіло тобі, і очистишся.
Весь цей процес на державному рівні, якого, так можна сказати, підняли настільки високо, зробили таким значенням, вже цар до, до цього якого, до, до Єлисея Нааман приїжджає з колесницями, стоїть. Єлисей послав слугу, і слова такі дуже прості. Приблизно похожі навіть в тоні, я думаю, як до тої дівчинки. Іди і вимийся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло тобі, і очистишся. Вже ми ближче до води підходимо, вже тут слово Йордан є, зараз вже буде діло з водою, вже нам зараз буде трошки прохолодніше. Це такий, ну от мені цікава ця історія тим, що вона от сьогодні, по сьогоднішній день переплітається з наверненням нас до Бога, і як Господь працював Духом Святим в той час, от Нааман, так само і Він в нас працює. Ну, простий рецепт тобі сказали. Іди вимийся в Йордані сім раз, і вигоїться тіло твоє, і очистишся. І реакція Наамана, одинадцятий вірш. Розгнівався Нааман і пішов і сказав, ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпша Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. Тобі дають рецепт. Далі, далі ми знаємо, що відбулося. Ще трошки він зайде в воду, і він очиститься. Але от подивіться, ну, я думав, він вийде, покладе на руку, руку покладе на місце, яке хворе, закличе ім'я Господа Бога. В нього було вже надумано, в нього було своїх таких, знаєте, багато предрассудків, свого розуміння, свого бачення. А тут відбувається щось не так. Він до мене не вийшов перше. Прислав слугу. Слуга сказав, іди вимийся в річку Йордан. Щось, ну, не то, не пішло по плану. Я оце дивлюся на ці речі, ну, такого, в цій історії, і мені от зразу видно, як <clears throat> Господь працює в серцях людей сьогоднішній день, кличе до покаяння в церкві. І я б тако, ну, от сьогоднішній день, якщо сказати, зараз літо, е- багато церков звершають хрещення. <clears throat> Ну, є церкви, які зимою ще звершують, які душі літом звершують. І якщо тако просто от сказати, що церква проповідує? Мені деколи навіть кажуть, Валік, ти як проповідуєш, то в твоїх проповідях завжди якось мусить бути, ну, якийсь або ну, прямий, або десь якийсь е, заклик до покаяння, або спрямоване до покаяння. І коли мені це задали, я тако якось не звертав на це увагу, думаю, то ж добре.
Ну, а де вас ще будуть кликати до покаяння, як не в церкві? Що, в інтернеті хтось напише, що треба покаятися? Десь якийсь хтось рекламу дасть, що покайтесь і віруйте в Євангеліє, якась там організація. Та не буде такого. Церква – це місце, де ми проповідуємо Христа розп'ятого, який є реальний. І Він сьогодні кличе нас через покаяння, тому що Він звершив своє спасіння, щоб ми з Ним примирилися і мали з Ним стосунки. І ми це проповідуємо. І продовжуючи цю думку, що відбувається зараз хрещення в різних церквах, люди, якщо сьогодні до церкви сказати, що що вам треба для того, щоб зцілилася ваша душа і тіло, то такий простий рецепт, як в тієї дівчинки. Покайтеся і охрестіться в церкві. І люди в це не вірять. Не вірять, бо коли ми чуємо свідчення їх про їхнє навернення, про їхнє слідування за Господом, то ми знаємо оці всі процеси, які відбувалися. Я думала, піду туди, я думала зробити то, але вже коли мене прижало хвороба, чи якісь страждання, чи ще щось, ну то я вже так нехотя повірила. Що відбулося, якби Нааман просто йому сказали: іди вимийся сім раз, добре, піду. Він би пішов, омився би. І він був би очищений, чи не був би очищений? Був би. Дивіться, як воно відбулося. Він в гніві, в гніві повернувся він і пішов у гніві. Тобто він вже не хотів нічого робити. І тут раби, які стоять біля нього, це такі, я думаю, що це вони такий прообраз того, що от в нас друзі, які стоять, кажуть, говорили до нього: батьку мій, коли б велику річ говорив тобі пророк, чи ж не зробив би ти? А що, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий? Раби його переконують, кажуть, ми вже прийшли сюди. Він якби щось тебе велике попросив, ти б виконав. Ну то ж тільки умийся. І вже, я думаю, ви знаєте, так нехотя, отак як деколи нас буває, що ходимо в церкву руками, там, вже бачимо, наші діти покаялися, хрещення прийняли, вже бачимо, що наладжується сім'я, наладжується робота, життя. Ай ні, я ще десь там, я ще десь там поблужу трохи, я ще десь там в світі похожу, я ще десь там до якогось, якогось там буду слухати, хтось там щось розказує, якісь байки по інтернету. І таким способом диявол дурачить людей, обманює. І люди ведуться, і час іде, іде. І він, дивіться, зайшов в воду і занурився в Йордані сім разів за словом Божого чоловіка. Тут написано, за словом Божого чоловіка. Тобто, в будь-який спосіб, як він виконав це, навіть нехотя. І стало тіло, як тіло малого хлопця, і став він чистий. От тепер ми в воді вже. В воді вже. Він став чистий.
А якби він зразу послухався, він би був чистий чи не був би чистий? Так само би спрацював цей метод. Так само спрацював би. А якби ми зразу вірили в Слово Боже, яке нам церква, яке нам Господь проповідує, що, дорогі друзі, сьогодні непевний час, час останній. Покайтеся, примиріться з Богом, умийте свої гріхи, приймайте хрещення. Мені подобається е, одна спортсменка, я її відео дивився. Відома спортсменка, мала великі результати. Ну, знаєте, вони спортсмени, вони такі всі круті, горді, їм Бога не треба. А тут вона стала, її кар'єрі така пауза, що вона травму отримала, і один рік не виступає, один сезон пропустила. А коли ти вже не в топі, то ти вже нікому не цікавий, тобою ніхто не, не цікавиться, і вже в неї на фоні цього депресія. Депресія. Чоловік в неї був віруючий. І от вона вже покаялася, прийняла хрещення і розказує, як вона перший раз покаялася, як вона підняла руку за проповідником і каже, я сиджу в зібранні, таке велике зібрання, і проповідник запрошує і каже, хто хоче зі мною помолитися молитвою покаяння, хто хоче почати сьогодні цю дорогу слідування за Господом, підніміть руку. І вона така в страсі каже, я піднімаю, встаю. І я не знаю, що я думала. Я думала, що зараз, каже, небо відкриється, ангели почнуть на трубах грати. Ніхто не грав, каже, нічого не відбулося. Але я тільки пізніше зрозуміла, що це, це процес, в який Господь нас закликає, що ми стаємо крок за кроком. Пам'ятаю, і вона, і вона цю історію розказувала, і мені вона нагадала, так як нас на гурток колись волейбольний ходили молодь, і дві дівчини, ми так спілкувалися там на розборі після волейболу, і вони кажуть, а в нас є бажання покаятися. Я кажу, то слава Богу, рухайтеся. І через деякий час вони покаялися, ну, не в нашій церкві, в другій церкві. А один хлопець, ми з ним спілкувалися, і я кажу, він такий, ну, такий правильний, ну, набожний, такий, знаєте, всі правильні речі, ну, з віруючої сім'ї. І я йому кажу, а за що ти зараз молишся? Він каже, я молюся, щоб Господь мені дав покаяння. І мене це так вразило, я так слухаю, знаєте, думаю, а що, Бог одному дає, другому не дає? Він всіх закликає. А ти в зібрання ходиш? Ну да, деколи хожу. Ну а в церкві закликають до покаяння? Ну да, я чув. То чого ти, кажу, не виходиш? Ну якось незручно. Ну то підійди до пастора, скажи, що в тебе є бажання. І так він десь і розсіявся, так я і про нього не знаю. Я ці історії, розумієте, брати і сестри, зараз говорю для того, щоб через цю воду, в якій очистився е, Нааман, ми сьогодні побачили, що Господь таким самим приблизним способом в нашому житті працює і наповнює церкву свою. Він працює. І ще один нюанс такий, знаєте, хотів зауважити, що коли стає такого великого значення, як е, Єлисей, <clears throat> До нього, як до Ізраїлю, сирійський цар послав, послав до ізраїльського царя, і в них, знаєте, така велика стала думка, все так, ну, на такому високому рівні. То ми тут поглядаємо і бачимо те, що, е, як в нас сьогодні в Україні, от кажуть, Україна яка? Християнська держава, да? Ну, це ж так є, всі говорять. І ми тако, знаєте, думаємо, я навіть досліджував це одне питання, ну, може, воно буде трохи смішно, але це так реально є. Інколи от зараз військовий час, і ми чуємо молитви такі: Господи, благослови наше керівництво, вразуми їх, поможи, щоб вони покаялись, щоб вони стали дітьми Твоїми. І я досліджував, що глибина цього питання стоїть. Люди віруючі, які там, ну, ходять в протестантські церкви, бо я з такими спілкувався, вони десь очікують, що прийде такий президент, приблизно як Соломон був. І коли він освячував храм, що він поставить на Софійській площі п'ятиметрового цього, як його, підвищення, стане на коліна, зібре, збере весь народ і підніме руки і скаже: Бог Ізраїля, Бог Авраама, Ісаака, просимо тебе, захисти нашу країну. Ви вірите в це, що так буде? Я ні. А люди це очікують. Знаєте чому? Бо вони дивляться на, на державному рівні, що відбувається. І вони думають, що Божа лінія керівництва, Божий план спасіння рухається через державу. Бог керує серцями людей. Бог тримає все в своїх руках, серце царя в руці Господа. Але Він діє через простих, через церкву, через ті прості речі. І сьогодні не чекайте, що прийде вам президент такий, який стане баптистом і прийме хрещення при всіх. Це ілюзії, є реальне життя. Є реальне життя. Я, слава Богу, я б за те, що так було. Але я в це не вірю, що так буде. Ми сьогодні повинні приймати істину, яка проповідується в реальності, в простоті, і той час, який нам даний, використовувати для спасіння. Хай нас Бог благословить, щоб ці води, які Наамана умили і очистили, сьогодні на нас злинули. І коли сьогодні ми готуємося до хрещення, коли сьогодні є час, коли є церква, то користуйтеся цим. Двері відкриті. Господь спасіння всім дарував. Хай йому буде слава, брати і сестри. Давайте ми помолимося, щоб наш розум був настроєний на слідування за Господом і його розуміння. Амінь.